Отже, день а-ля вихідний розпочато. В першу чергу зараз хочу розібратися з яйцями. Ні, в першу чергу загрузила прання, вже машинка пере. Це в нас яйця, які залишилися з минулого тижня. Я намагаюся, кожен новий тиждень окремо. І вчорашні вже не стала сюди викладати, ось вони так у відеречку і стояли. Тому відібрала ось на вечерю, хочу підсмажити омлет з помідоркою. У нас там є два помідорки. Сюди намагалась відбирати дрібніші. А ці, напевно, що відварю і зроблю маринованими. Але потрібно, щоб вони ще постояли, бо вони свіжі і будуть гидко чиститися. Тому, щоб звільнити корзинку, я їх перекладу зараз в каструлю. І так нехай в каструлі постоять декілька днів. А в корзинку буду складати саме яйця цього тижня. Отак. Все розсортувала. Корзинку звільнила. Це вчорашні 25. Сьогодні, до речі, зранку 11, здається, було. Тут вийшло, хто вгадає, скільки. А ну, подумайте, скільки в оцій каструльці. Тут яєчок. Ці відклала. Тут не всі з цієї корзинки. Тут ще є з домашнього кухонного холодильника. Колись відклала на щось і, мабуть, забула, це ще на позаминулому тижні. А <laughs> сьогодні знайшла. Так що тут частина ще старіших яєць, ну і частково додала маленькими отакими. В каструльці 166 яєць вийшло. Нехай декілька днів постоє, а потім відварю. Скільки, звісно, я їх чиститиму, я не знаю. Це, напевно, день прийдеться сидіти, тільки їх чистити. Ну, але, до речі, я знайшла ще один рецепт, хочу його спробувати. Так дівчинка хвалила, каже, самі смачні мариновані яйця. Вони перепробували вже дуже багато рецептів. І каже, саме смачний ось цей. Так що будемо пробувати. Так, на хлібчик все наладнала. Зараз установлю, увімкну. І там уже, походу, скоро пора бігти вивішувати прання. Ой, так, ага. Думаю, що таке? А воно ж тут тепер розетка одна і Вимикається. Так. Другий режим. Маленька хлібинка, темна скоринка і старт. Все, пішла. Вже було збиралася сідати писати замовлення. Згадала, що ще ж потрібно сир латексом покривати. Мілку вже покрила, це вже друга, бо розмовляла з жіночкою, телефонувала якась жіночка. Побачила у Фейсбуці про термомезофільну закваску. Тепер вона її хоче для того, щоб сир був <laughs> смачний, але вона не розуміє, що це, для чого, як користуватися. Користується тільки мейто і все. Вайбера в неї нема, не працює, чи злетів, чи щось. Відправити їй нічого не можу, ніяку інформацію. Дала назву нашого каналу, начебто сказала, буде зараз шукати в Ютубі канал, щоб там подивитися відео, послухати, побачити рецепти сирів, ну, коротше кажучи. Тому, поки з нею розмовляла, мілку вже покрила. Зараз цю відношу і приношу бомонт. Ось він наш красунчик. Вже перший слой повністю обсох, той, що вчора покривали. І зараз буду покривати другий слой. Красунчик. Переіначила трішки, бо дивлюся, що вже ця сторона друга так прямо добряче підсохла. І щоб не з'явилися тріщинки чи мікротріщинки, покрию зараз другу цю сторону, а вже потім знову через 2 дні переверну і покрию ту другим слоєм. Ну, коротше кажучи, отак. Ось такі красуньки. Зараз мчаться назад в холодильник. <laughs> Мені нравиться, знаєте, як кажуть, а, ти сьогодні сир не вариш, то в тебе вихідний. Да, вихідний. Оце, от бачите, як відпочиваю. Вихідний, як там дідьо співав. Думала, сири покрию і точно приймуся до записів. Пропілікала машинка, допрала. Зараз сири в холодильник, а сама швиденько на вулицю прання вивішувати. Ну і як ви можете здогадатися, прання знаходиться ще в машинці. Я знову нікуди не дійшла. Я дійшла до холодильника, там побачила сулугуні і вирішила, що пора його дістати з форм і перевернути на другий бік.
З форм дістала, це ця, що менша головка, що наша буде. Вона ніде, бачите, не розкрилася. Вона добре злиплася, тримає форму. Все добре, не розвернуло її ніде. Ну, але її менший вихід. І консистенція в неї не така. А це ось той, що гарний. Бачите, як він тримає форму? Ой, зараз незручно. Дивіться. Ідеальний. Ніде не розкрило його, не розвернуло. І він м'якший. Коли натискаєш на нього, ось отак, він м'якенький. А цей більш твердий такий. Ну, тому що з нього вимився жир, скажімо так. Скажімо так. Все, вони ще будуть солитися, ця, ой, в 2 з чимось доставати з розсолу. А ця ще до 9 вечора, в 9:40, здається. Все, я їх перевернула і понесла назад в холодильник. Так і проходить вихідний. Зараз форми домию, тоді точно піду вивісю прання. Тепер все, тепер можна і прийнятися за записування ваших замовлень. От вам і кажуть люди вихідний. Да, вихідний.